Я почала займатися художньою гімнастикою в п'ять років. Мене якби відібрала в садочку мій перший тренер Колокот Діана Олексіївна.
Вона дуже легка, легка в стрибку була. Ось така, ну як бабочка, така от стрибне і дуже розрив ніг такий красивий. Жетен Торнан дуже гарно стрибала. Ну, не кожній гімнастці даються ці стрибки.
Вже тоді дивилася на Олімпійські ігри по телевізору і вже мріяла собі, от що я туди теж потраплю. <laughs> У нас тоді була вправа обручі булави під музику Мадонни Вог. І всім глядачам вона запам'яталася. Тоді ще канал бі бі сі е, світовий відмітив наше відео е, виступу, і е, глядачі е, зали Ріо-де-Жанейро теж підтримували такими е, оплесками і вигуками.
Зараз ми маємо нову тенденцію розвитку художньої гімнастики, і вона полягає в тому, що почали залучати чоловіків до художньої гімнастики.
Жорсткий режим чи лагідна дисциплінарність? Вітаю! З вами програма «Запорізька сила» і цього разу ми поговоримо про художню гімнастику. Тому давайте розбиратись. Мабуть, у більшості людей цей вид спорту асоціюється зі старим радянським стереотипом. Гімнастика – це сувора дисципліна та дієти.
Їх готували всіх на майстрів спорту. Тобто була якась мета, і мета перевищувала оцей процес задоволення. І, власне, тут народжується а, оцей весь біль, і про який і згадується. Тобто люди, яким це було не цікаво, але їх змушували, власне, вони і розповідали оце ставлення, негативне ставлення про свій негативний досвід.
Знаєте, мабуть, бувають такі тренери, але у нас такого не було, тому що е, я більш е, у залі е, вижимала, витягувала з них е, рухи. А якщо вона рухається добре, то їй можна їсти все.
Якщо жорсткі обмеження і були десятки років тому, то нині це не більше, ніж стереотип, але дисципліну ніхто не відміняв.
Дисципліна, оце превише всього. Якщо вони розуміють, усе, усе буде добре у тренуванні.
Дисципліна має бути, але я за те, щоб мати цю золоту середину ем, і гарно харчуватися, і якби вести здоровий образ життя. Бо коли ти себе обмежуєш в чомусь дуже сильно, в тебе теж з'являються такі кордони, які потім впливають на твій якраз от, на твоє ментальне здоров'я.
Такий підхід до своїх вихованців Діана Олексіївна використовує вже давно. Вона зростила і фіналістку двох Олімпійських ігор Євгенію Гомон.
Я почала займатися художньою гімнастикою в п'ять років. Мене якби відібрала в садочку мій перший тренер Колокот Діана Олексіївна.
До цього залу. Тоді починали малята, от малі, малі діти починали у цьому залу. З великими голубими ілі сірими, ну великими очима, дуже така смазлива, е, гарна, красива дівчина. Ну от ось глянув і полюбив.
Маленькій Євгенії одразу сподобалась гімнастика, та і її фізичні дані вражали.
Вона дуже легка, легка в стрибку була. Ось така, ну як бабочка. Така от стрибне і дуже розрив ніг такий красивий. Жетен Торнан дуже гарно стрибала. Ну, не кожній гімнастці даються ці стрибки. Дуже наполеглива, дисциплінарна, ввічлива, така підійде, щось не виходить, і вона дуже переживала, коли щось не виходило в неї. І в дитячому садочку також я вже робила на, на, набір пізніше, вже через два роки, три роки. І її всі згадували, тому що ну, такі діти запам'ятаються, мабуть.
Через сімейні обставини спортсменка була змушена поставити тренування на паузу до того моменту, коли випадково не зустріла свою тренерку.
Була перерва півроку, от, але потім ще раз зустрілася з моєю, моєю тренеркою біля будинку. Вона ще раз наголосила: приходьте ще раз, бо, напевно, вже тоді побачила так якийсь потенціал.
Я на неї потрапила на вулиці, вона з мамою там купувала якісь Речі на Новий рік. Дівчина стояла з такими гарними ногами, з прогибом. Така, хоч вона й була одягнена, вона, ну, зацікавила. А я подивилася і я її узнала.
Так, повернувшись до художньої гімнастики, Євгенія Гомон з нею вже не розлучалась.
Тоді почався мій шлях такої художньої гімнастики. От, зразу ж закохалась в цей вид спорту, почала будувати собі мрії, ставити цілі. Вже тоді дивилася на Олімпійські ігри по телевізору і вже мріяла собі, от, що я туди теж потраплю. <laughs> Але знаєте, от підсвідомо якби все одно, ну, гадала, що це нездійсненна мрія.
Тоді ще шестирічна Євгенія не знала, що в майбутньому мрія таки здійсниться. Вона споглядала на світових зірок художньої гімнастики та прагнула бути, як вони.
Подобалась Аня Бессонова, і вже тоді от дивилась якраз Олімпійські ігри з нею і Наташою Годунко, і так, мріяла та, теж такою стежкою пройти і у професійний спорт, і теж виступати на Олімпійських іграх.
За два роки Євгенія Гомон вже поїхала на свої перші всеукраїнські старти та відчула змагальний дух. А далі більше – перше срібло всеукраїнської гімназіади у дві тисячі дев'ятому та фінал юніорського чемпіонату Європи, за яким слідкували із Запоріжжя.
Це був чемпіонат Європи з юніорів. Тоді вона потрапила до команди, але вже вона була у Києві, тренувалася зі збірною командою, і вона посіла там п'яте місце. Це був дуже гарний такий результат на той момент.
Я потрапила в збірну команду України в Київ до видатної школи Дерюгіни в чотирнадцять років. Там був юніорський шлях, і після програми юніорів я стала в збірну команду України в групових вправах. І от в шістнадцять років вже поїхала на свої перші Олімпійські ігри в Лондон.
Уявляєте, хто ще школу не встигає закінчити, а Євгенія Гомон в шістнадцять вже представляла нашу країну на Олімпіаді. Тому запитаємо в неї, як це було.
Важкувато було, але, знаєте, бачила ціль, не бачила перешкод. Якби це була так мрія, але так не усвідомлював ще ж, ну, якби масштаб ці, цих змагань. Ну, емоції переповнювали. Ми ще тренувалися в Києві, коли вже було відкриття Олімпійських ігор, дивилися по телевізору відкриття. І, ну, вже не вірили, що от через декілька тижнів вже будемо там виступати на цій арені.
Тоді, у дві тисячі дванадцятому, це був дебют Євгенії Гомон на Олімпіаді. Гімнастка у складі збірної України виступала у групових вправах разом із чотирма напарницями.
На той час дуже була сильна команда, і у нас був класний виступ на Олімпійських ігри, іграх. Трошки не вистачило, так би мовити, рейтингу от, в, в той рік, бо до самих Олімпійських іграх ми дуже досконало підготувалися і був досконалий виступ. От, але трошки от нам не вистач... не вистачило рейтингу і, звичайно, що суддівство нам теж в цьому не допомогло, як завжди, якби суб'єктивне суддівство.
Так, дійсно, для того, щоб претендувати на чемпіонство у художній гімнастиці, треба враховувати всі фактори, навіть суб'єктивність суддів. І попри грандіозний виступ, Україна посіла п'яте місце. Тож наступного олімпійського циклу наші дівчата готувались ще наполегливіше.
Так, була більш напружена підготовка, але це був більш вже усвідомлений вік, і ми намагалися підійти якби до змагань, пройшовши вже цей шлях підготовки до Олімпійських ігор, більш зосереджено, мріяли ще раз виступити і ще краще. У нас були мрії вже на медаль після першої Олімпіади. От.
На других у своїй кар'єрі Олімпійських іграх у Ріо-де-Жанейро Євгенія стала капітаном команди у групових вправах. Пліч-опліч із нею виступали Олена Дмитраш, Валерія Гудим, Олександра Гридасова та Анастасія Возняк.
У нас тоді була вправа обручі булави під музику Мадонни Vogue. І всім глядачам вона запам'яталася. Тоді ще канал бі бі сі е, світовий відмітив наше відео е, виступу, і е, глядачі е, зали Ріо-де-Жанейро теж підтримували такими е, оплесками і вигуками.
Яскравий виступ, професійні гімнастки та ефектний музичний супровід – все це не могло не вразити глядачів. Та суб'єктивність суддів знову взяла гору. І українки посіли сьоме місце у фіналі багатоборства.
Але емоції були шалені, і це дуже різні олімпіади. Знаєте, в Лондоні е, така атмосфера була класна, але Ріо-де-Жанейро, Бразилія, ці е, яскраві і надзвичайні емоції от саме цієї країни, вони от додавали свого шарму. <laughs>
До речі, цьогоріч буде сорок років, як художня гімнастика стала олімпійським видом спорту. І за цей час її популярність не зменшилась. Запорізька спортивна дитячо-юнацька школа номер п'ять досі є альма-матір'ю спортсменок, як і колись для Євгенії Гомон.
А тепер ми зануримося з вами в атмосферу тренувань художніх гімнасток. Дівчата тренуються на тиждень аж шість разів, і одне заняття триває шість годин. Здавалось би, чимало, та самі вони говорять, якщо ти полюбляєш цю справу, час летить непомітно. Розпочинається все з розминки, та вона трохи відрізняється від того, що ви звикли бачити в легкій атлетиці чи, наприклад, в боксі. Тут спортсменки розминаються цілу годину.
На тренування ми приходимо о другій годині дня, розминаємось, потім йдемо на розтяжку
Розминка йде всього тіла, стопа, ноги, всі м'язи. Потім вони йдуть на вправи для гнучкості спини, шпагати це. Потім роблять вправи загальної підготовки.
і потім беремо предмети і починаємо робити прогони під музику з предметом.
В залежності від вибору предмета, художня гімнастика поділяється на види вправ.
У художній гімнастиці є п'ять видів. Це скакалка, обруч, м'яч, булави та стрічка. І ще гімнастки виступають з вправою без предмету.
А тепер коротко та зрозуміло, чим же відрізняються ці види вправ.
У кожного виду свої плюси, мінуси і складність, тому що е, такі види, як стрічка і скакалка, це е, мілка моторика, це кістєва сила, вміння малювати. Оце ті діти, які добре малюють, вони і малюють зі стрічкою.
І дійсно, візуально стрічка у руці гімнастки перетворюється у такий собі пензлик, яким вона вимальовує у повітрі. Дуже гарно. А що з іншими видами, Діано Олексіївно?
Вправи з м'ячем більш даються гіб, гнучким гімнасткам, діткам, які ну, від природи дуже гнучкі. М'яч можна використовувати з е, тілом, е, виконуючи різні вправи тілом. Він ну, зажимається там спиною, якщо гімнастка дуже гнучка.
А ще залишились обруч, як його ще називають хула-хуп, і булави. Якщо перший ви точно бачили навіть на своїх шкільних заняттях з фізкультури, то останній – це пара спеціальних предметів келихоподібної форми, з якими теж працюють гімнастки.
Вправа з булавами – це найбільш складна, тому що вони при підкиданні, ловлі, малі дівчата, ну, вони не вміють ще приймати предмети, вони б'ються по пальцях.
Треба лише практика і наполегливість, говорить тренерка. І тоді обов'язково буде результат. Тому будьте готові перетворити художню гімнастику у своє хобі.
Я займаюся художньою гімнастикою з чотирьох років. У її мене привела мама. Тоді я ще не зовсім орієнтувалася з-поміж різних видів спорту, але у більш свідомому віці я жодному разу не пошкодувала, що прийшла у саме цей вид спорту, тому що, на мою думку, це найжіночніший, найестетичніший, найгарніший вид спорту.
Орина, так би мовити, продовжила сімейну традицію.
Моя бабуся займалася художньою гімнастикою, а мама не займалася та вирішила мене віддати на художню гімнастику.
А є тут і ті спортсменки, що не одразу обрали для себе цей вид спорту, але, спробувавши себе в ньому, не змогли відпустити.
Я займаю вже десять років. Спочатку мама спробувала відвести мене на танці, але мені там не сподобалось, і через тиждень тато відвів мене на художню гімнастику. Я прийшла у чотири роки.
Взагалі, художньою гімнастикою можна розпочинати займатися із трьох років. Так, рано, але результативно.
На мою думку, це дає всесторонній гармонійний розвиток для дитини, а для дівчинки тим краще.
Мабуть, ви звикли, що двадцять перше століття нещадно трощить стереотипи. Тож зміни торкнулись і художньої гімнастики. Якщо раніше цей вид спорту вважався суто жіночим, то нині у гру вступили і чоловіки. Батьківщиною чоловічої художньої гімнастики вважається Японія. Щоправда, там на зміну граціозним рухам прийшли силові трюки, та й правила дещо змінились. Нащадки самураїв виступають у групах по шість людей або індивідуально. Більш традиційною є чоловіча художня гімнастика в Іспанії. Тут збереглись класичні правила, атрибути та яскраві костюми. Батьком іспанської гімнастичної школи став Рубен Оріуела. Він перший чемпіон своєї країни у цьому виді спорту. Цікаво, що на одному із паризьких турнірів ще десять років тому Рубен залишив позаду чимало гімнасток дівчат.
По всьому світу, звісно, знаходяться прихильники та противники чоловічої художньої гімнастики. Масло у вогонь підлила і Міжнародна федерація у дві тисячі дев'ятому, коли заявила, що цей вид спорту є суто жіночим. Та, на щастя, нині ситуація потрохи змінюється.
Зараз ми маємо нову тенденцію розвитку художньої гімнастики, і вона полягає в тому, що почали залучати чоловіків до художньої гімнастики. Почали руйнувати гендерний стереотип. І це призвело до того, що в дві тисячі двадцять четвертому році ми побачимо змагання з танців хіп-хоп. І тут е, відбувається такий, я називаю фіналізація цього м, перехідного періоду, тобто танець з елементами спортивної художньої гімнастики є гендерно рівний.
Що ж, сподіваємось у Парижі побачити серед художників і чоловіків, а поки повертаємось до рідного Запоріжжя.
Через те, що тут е, якби на території, де розвинуто це козацтво, де розвинуті е, більш е, якби, чоловічі види змагання, е, чоловіки ставляться до цього виду спорту трохи інакше, і е, спільнота, суспільство ще не визріло до цієї трансформації. Можливо, буде якийсь потужний поштовх, але станом на зараз ми маємо цей традиційний вплив, і він дуже потужний, тому ми не бачимо гарних виступів чоловіків в художній гімнастиці.
Та що стосується дівчат, ось тут Запоріжжя має всі козирі в руках.
Станом на зараз художня гімнастика в нас е, якби викладається в дитячих юнацьких спортивних школах. Це є олімпійський вид спорту, який фінансується і підтримується з державного бюджету, з міського бюджету. Ми маємо потужний е, склад е, представників і представниць в художній гімнастиці.
Тут варто згадати бронзову призерку Олімпіади тисяча дев'ятсот дев'яносто другого Оксану Скалдіну та чемпіонку Олімпійських ігор тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого, але вже у спортивній гімнастиці Ольгу Стражеву, а також Євгенію Гомон, фіналістку двох Олімпіад.
Те, що наші гімнастки виборювали олімпійські ліцензії, це дуже потужно для запорізької гімнастики, і ми маємо і зберігаємо оцю тяглість потужних виступів. Наприклад, застосовуючи знання зі спортивної гімнастики Ольги Стражевої і до там, Євгенії Гомон, яка зараз, наприклад, заснувала і власний кубок, власні змагання.
До цього ми ще повернемось, а зараз дізнаємось, як же склалась кар'єра олімпійської фіналістки після найважливіших виступів.
Я ще після Ріо-де-Жанейро залишилась на один рік. Тренерський склад попросив З молодою командою залишитись оновленою. І після чемпіонату світу у дві тисячі сімнадцятому році в Пезаро я закінчила свою професійну кар'єру.
Рік по тому Євгенія Гомон вже пробувала себе в ролі тренера, готувала національну збірну команду України з художньої гімнастики до чемпіонату світу.
Пройшовши такий шлях, ем, розумієш, що ти повинен передавати свій досвід, і це е, справа, яку ти дійсно любиш, е, тому повинен залишатися в ній. Зараз я кайфую від тих емоцій, яких мені не вистачає, коли я була гімнасткою від виступів на килимі, але це дуже схожі емоції, коли ти виводиш, підготовуєш гімнастку, виводиш теж її на виступ, і коли вона виступає на килимі, і коли ти переживаєш за нею, щоб вона виступила гарно.
Євгенія поділилась з нами ще однією дитячою мрією. Вона хотіла виростити гімнастку та навчити всьому, що вміє сама. І вже у дві тисячі двадцять третьому році їй вдалося відкрити власний клуб для маленьких послідовниць.
Це слова Альбіни Миколаївни Дерюгіної. От якщо ти хочеш бути гарним тренером, ти повинен виховувати гімнастку от з нуля і до певних вершин. Тому я от зараз хочу пройти теж цей шлях.
І для своїх дівчат у грудні дві тисячі двадцять третього титулована спортсменка провела перші змагання під своїм керівництвом. Під час нашої зустрічі в Києві Євгенія Гомон передала нам медаль із цього турніру. І нині вона вже займає своє місце в інсталяції музею феноменальної сили в Запоріжжі. Всі охочі можуть прийти і побачити її на власні очі. Євгенія Гомон часто згадує Запоріжжя, а коли приїздить, обов'язково відвідує свою першу тренерку, адже саме вона відкрила спортсменці двері у світ художньої гімнастики. Тому дізнаємось, як сама Діана Олексіївна потрапила до цього виду спорту.
У шість років моя тренерка Белікова Алла Пилипівна. Я вчилась в загальноосвітній школі номер шістдесят п'ять, і вона туди зайшла, робила набір гімнасток. І мене відібрали на художню гімнастику. Я буквально там за три-чотири дні я сіла на всі шпагати, бо мені було соромно, що я прийшла, а діти вже сиділи.
Ще з юності Діана Олексіївна знала, що буде тренеркою.
І я пам'ятаю, батькам сказала, що я буду тренером.
А мій тато, він не дуже, йому ця моя ідея сподобалась, і він відговорював мене, але я не слухала.
І, пішовши за покликом серця, спортсменка досягла свого. Навіть під час активної кар'єри вже почала тренувати. І цей запал в очах нині передається й вихованцям. Вони обожнюють свою справу.
Мені подобаються індивідуальні вправи, саме з предмету мені подобається м'яч. На мою думку, з цим предметом у мене найкраще виходить передавати музику. Гімнастика займає достатньо багато часу, але я не шкодую, тому що я йду до мети. Моя мета наразі виконати норматив майстру спорту України. Це, можливо, станеться у цьому році.
Ми не сумніваємось, адже в особистій скарбничці спортсменки вже чимало досягнень.
Наразі я член збірної команди Запорізької області та бронзовий призер у групових вправах чемпіонату України. Та у мене більш ніж ста медалей різних золотих, срібних та бронзових.
Має чим похизуватись і Анастасія, яка захоплюється гімнастикою вже десять років.
В минулому році завдяки тренерам я змогла е, получити кандидата у майстри спорту. Також в дві тисячі двадцять першому році на другому розряді ми з дівчатами у групових вправах зайняли третє місце на чемпіонаті України.
Давайте ж дізнаємось, хто нині надихає наше молоде покоління гімнасток.
Ну, дуже подобається Вікторія Онопрієнко, Поліна Каріка, також гімнастки з інших країн, Боряна Калейн, Стіляна Ніколова також подобається.
Тому мотивація є вірним супутником запоріжанок. Впевненості додає і колектив, який вже став для гімнасток другою сім'єю.
Перед змаганнями завжди є переживання, мандраж, але тренера допомагають справлятися зі страхом.
Є подруги, з яких я з самих перших днів на гімнастиці, і ми досі тренуємося разом, ми стаємо в одній команді, та це вже за цей період стали дуже гарні подруги, та з якими можна поділитися будь-якими переживаннями та розділити різні моменти.
І так як на п'яти вже наступають Олімпійські ігри двадцять двадцять чотири, то спортсменки мріють колись теж їх підкорити.
Звичайно, я думаю, кожен спортсмен це хоче попасти туди. Ну, Є мрія така. В даний момент це майстер спорту і також дуже хочу попасти у збірну команду України.
Тому Євгенія Гомон вже готова дати поради майбутнім чемпіонкам.
Хочеться дати пораду просто от закохатися, по-перше, в цей вид спорту, бо коли ти любиш свою справу, віддаєшся по повній, то тоді якраз будуть вибудовуватись ці мрії, цілі, досягти чогось і працювати, тренуватися і отримувати гарні результати. Друга порада – працювати завжди над собою, аналізувати от свої тренування, свої результати, свої досягнення, щоб рости кожен раз над собою і покращувати свої навики. Дуже хочеться теж сказати маленьким дівчатам от довіряти своїм тренерам, слухатись, прислуховуватись.
Тож гімнастика – це не тільки про красу, а ще про неабияку наполегливість та силу духу. А на цьому ми з вами прощаємось, побачимось у наступному випуску програми «Запорізька сила».